Перед початком роботи проводимо миття рук з милом та водою згідно з інструкцією з провадження гігієни рук в закладі охорони здоров'я, затвердженого наказом МОЗ України номер шістнадцять чотирнадцять. Висушуємо руки паперовим рушником одноразового використання. Одягаємо одноразову медичну маску. Проводимо вибірку маніпуляцій та йдемо до пацієнта. Перед контактом з пацієнтом та його навколишнім середовищем проводимо гігієнічну обробку рук за раніше виконаним алгоритмом. Проводимо ідентифікацію пацієнта, уточнивши паспортні дані, та отримуємо згоду на проведення маніпуляції. Після контакту з пацієнтом проводимо гігієнічну обробку рук та запрошуємо пацієнта до приміщення, де створені відповідні умови. Перевіряємо необхідне оснащення: грушеподібний балон, марлеві серветки, стерильний пінцет, шпатель, стерильний лоток, вазелін, газовідвідну трубку та вазелінову олію, яку необхідно підігріти на водяній бані до температури тридцять вісім сорок градусів. Перед безпосереднім контактом з стерильними медичними виробами проводимо гігієнічну обробку рук. Відкривши пакет для стерилізації методом зсуву, дістаємо стерильний лоток. Всі упаковки відправляємо в медичні відходи категорії А. Відкриваємо упаковку та дістаємо стерильний пінцет. Стерильним пінцетом на лоток викладаємо марлеві серветки. Викладаємо шпатель. Відкриваємо вазелін та стерильним пінцетом викладаємо на лоток газовідвідну трубку. Дістаємо з пакету для стерилізації гумовий балон, витісняємо з нього повітря і набираємо олійний розчин в кількості п'ятдесят-сто мілілітрів.
Перед виконанням процедури одягаємо засоби індивідуального захисту. Проводимо гігієнічну обробку рук за раніше згаданим алгоритмом та одягаємо нестерильні оглядові рукавички. Розмістивши пацієнта в положенні на лівому боці, під таз підкладаємо одноразову пелюшку. Фіксуємо в руках газовідвідну трубку та змащуємо заокруглений кінець газовідвідної трубки вазеліном у напрямку зверху вниз. Лівою рукою розводимо сідниці пацієнта та повільно обертальними рухами вводимо в пряму кишку газовідвідну трубку
на десять-дванадцять сантиметрів.
Під'єднуємо до трубки грушевидний балон з теплим олійним розчином і повільно малими порціями під невеликим тиском вводимо розчин в пряму кишку. Затискаємо зовнішній край трубки, від'єднуємо грушевидний балон і набираємо в нього повітря. Ще раз під'єднуємо і вводимо трішки повітря, щоб проштовхнути розчин. Від'єднуємо грушевидний балон та виводимо газовідвідну трубку, обгорнувши її серветкою. Протираємо шкіру навколо відхідника. Пелюшку відправляємо в медичні відходи категорії Б. Запитуємо у пацієнта про його самопочуття та допомагаємо одягнутися. Знімаємо передник та відправляємо його в медичні відходи категорії Б. Лоток з пінцетом відправляємо на дезінфекцію. Знімаємо рукавички та відправляємо їх в медичні відходи категорії Б. Проводимо гігієнічну обробку рук згідно наказу МОЗ України номер шістнадцять чотирнадцять та робимо відмітку в листі призначень.